Ви коли-небудь відчували себе подавленими від чужих емоцій? Від того, ніби ви емоційно прив'язані, так ніби ви відчуваєте, що ви маріонетка, і за ниточки смикає хтось інший, і ви ніби відчуваєте себе якось по-іншому. Чи бувало так, що моє щастя зараз залежить від настрою інших людей або слів іншої людини? Це пастка, з якої, здається, немає виходу. А що я зроблю з цим? Але вихід є. І це відео зараз допоможе вам зрозуміти, як перестати бути заручником цих емоцій і навчитись контролювати їх. Ми зараз поговоримо про 6 важливих правил, які допоможуть вам знайти ось цю внутрішню силу і повернути владу над своїм життям і почати жити усвідомлено. Дивіться до кінця, і один з наших принципів дійсно допоможе повністю змінити ваш погляд на життя. Перше, про що важливо зараз поговорити, це сила дистанціювання. В чому полягає сила дистанціювання? Якщо вам здається, що ваші емоції контролює хтось інший, вам не здається. Дійсно, це відбувається. Тобто на вас може хтось впливати, маніпулювати. І маніпуляція – це добре чи погано? Ви зараз напишете коментарі, звичайно, напишіть. Але я скажу по-іншому. З позиції психології маніпуляція – це те, що нас оточує. Я або її розумію, або я її не розумію. Тобто треба розібратися з правилами гри. Треба розібратися, що маніпуляція – це частинка нашого з вами життя. Наприклад, дивлячись це відео, я вами що? Я вами маніпулюю, а ви мною? І ви мною маніпулюєте. Просто це різні правила гри. І я їх розумію. Свідомі глядачі, які мене також дивляться, також розуміють. І це є відкрита інформація. Але справа в тому, що коли я не вибираю цю маніпуляцію свідомо або відношусь до цього як до чогось негативного, що я витісняю, це починає керувати мною ще більше. Це важливо зрозуміти. Один з відомих, я, на жаль, не пам'ятаю хто, можливо, ви скажете, як звати цього видатного лідера. Він сказав, що ми страждаємо не від подій, а від наших роздумів про них.
Напишіть, чия це цитата, якщо ви знаєте. І справа в тому, що дистанціюватись – це не означає холодно, тобто зробити холод у наших стосунках. Ні. Дистанціювання – це означає здатність керувати моїми реакціями. І тут є дуже цікава метафора. Можете уявити, що ви особисто капітан корабля. Не знаю, можу вам там намалювати кораблик. Ви капітан корабля. І на вулиці дуже сильний шторм, точніше у морі. І якщо ви, як капітан, дозволите шторму, тобто що емоціям керувати вами, то ваш корабель розіб'ється об скелі. Але якщо ви навчитесь правильно тримати штурвал, ви знайдете шлях навіть в самому бурхливому морі. Тобто ваше завдання не дозволяти шторму, тобто вашим емоціям, керувати вами. Є крайності, ми їх сьогодні не беремо. Що на практиці? Проаналізуйте, що вас надмірно прив'язує, і почніть фокусуватися на тому, що в ваших силах. Коли ви в штормі, багато речей вам не підвладні, але сфокусуйтесь на тих, які підвладні тут і зараз. Подумайте про це. Це було перше. Перед тим, як ми продовжимо, перейдемо до другого. Коротко познайомимося з вами. Мене звати Андрій, я психолог, вже блогер, у мене вже доволі велика кількість підписників. Нижче в описі знайдете безліч матеріалів про мене, про мій досвід, про мою освіту. Завжди часто запитують, все це там є. Але хочу подарувати новим підписникам і ті, хто вже в мене давно, класний, крутий експрес-тест на самооцінку, щоб зрозуміти, що вас стримує від виходу на наступний рівень. Це тест в Telegram-каналі. Ви переходите нижче, там буде перше посилання, переходьте, ознайомлюйтесь, дійсно він вам допоможе розібратися, чи це сумніви, чи це критик, чи це внутрішнє порівняння. Проходьте цей тест, дійсно я зробив його дуже цінним, дуже важливим і корисним. І також багато платних продуктів зможете взяти для себе, якщо вони вам актуальні. Ми йдемо далі. Другий пункт. Розуміння прив'язаності. Ми всі чомусь боїмося слова прив'язаність. Але насправді вона є, вона присутня. Так, виключу сповіщення, <laughs> хтось мені пише. Прив'язаність. Прив'язаність. Про що це таке лякливе слово? Чому ми так сильно чіпляємося за людей? Важливо в цьому розібратися. Дивіться, прив'язаність дуже часто базується на емоційних страхах. А саме, загибаємо пальчики, страх самотності, страх втрати або нестача уваги. Три таких найбільших, я не кажу, що це єдині, але от якщо 90% в більшості випадків туди. Одна цитата відомої людини: багатство, от прям запишіть собі, я її прям дійсно, вона мені так відгукнулася. Багатство – це не володіння великою кількістю речей, а багатство – це менше бажань.
Дуже суперечлива фраза. Вона точно заставить вас. Напишіть, що ви про неї думаєте. Угу. Яка метафора? Дивіться, якщо у вас є кулак, ви його сильно напружили, і ви бачите, що те, за що ви трималися, саме по собі вже не має влади над вами. Ви можете його розжати і подивитися, що там. Якщо там тільки ваші страхи, тоді спокійно розжимайте його. Це важливий момент. Що на практиці? Постійно ставте собі запитання, чи насправді це мені потрібно, чи це просто мій страх, і там всередині вже нічого немає. Мені просто треба розжати свій кулак. Подумайте про це. Третій момент, дуже важливий момент. Ілюзія контролю. Контроль. Так, чекайте до мене. Для червоний контроль, це такий мощний. Так. Добре. Про що це? Ви можете контролювати дії інших людей? Не можете. Ви можете контролювати тільки свою реакцію, свій прояв, свій вибір, свої думки. І чіплятися за контроль, що? Що буде створювати? Страждання. Якщо ви чіпляєтесь за контроль, це створює тільки біль, страждання, напругу. Марк Аврелій говорив, ти маєш владу над своїм розумом, а не над подіями. Прям відмітьте собі цю фразу. Метафора. От можете уявити собі, що ви тримаєте пісок в кулак, всипаємо пісочок, ви його тримаєте, і чим сильніше ви його стискаєте, тим більше що? Він буде висипатися. Що на практиці? Замість того, щоб прагнути змінити інших людей, працюйте над своїми думками і переконаннями. Подумайте про це. І напишіть, будь ласка, що з цього вам відгукується. Ми йдемо до четвертого. Практика дистанціювання. Да, ми вже це слово записали, дублювати ще раз не буду, але тут саме момент такий практичний, да, що з цим робити, практика. Дивіться, що це означає. Чи буває у вас страх відпустити людину або відпустити ситуацію? Буває. Метафора. Дуже важлива, я вам її також подарую. Коли ви стискаєте мотузку, яку ви тримаєте, це що? Це приносить біль, але коли ви її відпускаєте, ви знаходите свободу. І тому дуже важливо практикуватись в дистанціюванні. Тому що ми, знаєте, як малі діти, які попали в магазин з цукерками, ой, це хочу, це хочу, це хочу, це хочу, це хочу, це хочу. Все, все хочу, все. Ми от позажимались, все. І хочемо, щоб в наше життя прийшло щось інше. Як? Куди я? Що я?
Возьму щось. Чекайте, бо там в мене конспект. Я в зуби куди ви це інше можете взяти? Ви все позажимали. Тому дуже важливо, не бійтеся відпускати. Щоб взяти щось нове в цю руку, я маю це що? Поставити, да, і взяти щось нове. Тому наше життя складається з циклів, і це є нормально. Просто важливо це усвідомлювати. Усвідомте, що страх відпустити – це опір змінами. Ви чините опір, супротив. Відпускаючи, ви відкриваєте шлях до нового, до кращого. Окей? Напишіть, будь ласка, що про це думаєте, тому що цей процес міг викликати в багатьох з вас дуже дивні, незвичні емоції. Поділіться своїми переживаннями, як ви це відчули. Ми йдемо далі, ми йдемо до п'ятого пункту. П'ятий пункт – це пошук справжнього щастя. Слово «щастя». Про що тут важливо відмітити? Дивіться. Чи справді щастя залежить від когось іншого? Напишіть, можемо подискутувати на це питання. І одна фраза дуже видатної людини, він сказав: шукай цінності не у зовнішньому світі, а всередині себе. Подумайте про це. Метафора. Можете уявити, що ви велике класне сонце, і сонце світить незалежно від того, чи я сьогодні прокинувся, чи я хочу поспати, чи я хочу подрімати. От уявляєте, в мене будильник дзвонить на 7:30, а я його відкладаю, а сонце: ой, Андрій не встав, наверно, я теж не буду вставати. О. Ні, воно вже там. Воно радіє, воно світить, незалежно від того, чи є в мене настрій, чи немає. Подумайте, що на практиці? Навчіться будувати щастя на внутрішній гармонії, а не на визнанні інших людей, обставин і того, що відбувається. Це мистецтво, це дійсно надскладний навик, але тренуйтеся. Добре? Йдемо далі. Ми переходимо до шостого пункту. Життя в теперішньому моменті. Тема практики тут і зараз. О, яка вона складна. Але я її так люблю. Тут і зараз. Так, що у нас по часу? Ще є та хвилинка. Тут і зараз. Марк Аврелій, його цитата. Обмеж себе теперішнім. Дуже золота фраза. Дуже проста, дуже лаконічна. Ще раз. Обмеж себе теперішнім. Живіть зараз. Це не означає зараз в крайностях, якби. Ні, ми не про крайності, бо ви зараз пишете мені в коментарях, багатьох чіпляє, тому що тема дійсно болюча. Ми про момент. Да? Минуле викликає жаль, майбутнє викликає страх, але в мене є прямо зараз. Що я зараз роблю? Слухайте, ну я зараз дивлюся в телефон, дивлюся, я записую для вас відео. Я зараз тут з вами. Хоча в мене вже там, знаєте, купа планів. Якщо я буду сидіти зараз думати про своїх клієнтів, про свої наступні зустрічі, я не зможу вам дати цю інформацію. То для чого я тут?
Задавайте собі це питання, ви маєте навчитися про це розмірковувати. Є момент зараз, є тут. Все. Чим я снідав сьогодні вранці, які в мене там є питання, це є зараз. Я зараз з вами. Окей? Це важливо. Яка метафора? Да? Людина, яка подорожує, яка постійно буде озиратися назад, що вона ризикує? Вона ризикує не помітити дорогу перед собою. Не побачити, яка вона зі сторін дуже класна і крута. Не побачити, що в неї під ногами. Подумайте про це. Добре? Практика. Розвивайте свою усвідомленість через прості звички. Наприклад, повільні прогулянки, спостереження за диханням і концентрація на тому, що відбувається прямо зараз. Три важливих надінструменти. Вони максимально прості, але вони робочі та ефективні. Користуйтеся і розвивайте їх. Напишіть, який з цих принципів допоміг вам, можливо, ви вже щось пробували з цього, як емоційно звільнитися від цього зовнішнього впливу. Да, будь ласка, прокоментуйте. Також нагадую за безкоштовний експрес-тест про самооцінку, щоб зрозуміти, що вас стримує. Обов'язково, будь ласка, його пройдіть. І багато платних курсів зможете поглянути. Там класні, адекватні ціни, матеріал достойний, повірте, я вкладаю туди велику частинку себе для того, щоб дійсно ви могли розвиватися. Тому, друзі, лайк, підписка, обов'язково коментар і до нових зустрічей. Все, давайте.